Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Дітки, лялька Наталка дуже працьовита. У неї завжди багато роботи. От і сьогодні вона вирішила скласти до шафи весь одяг. Пропоную їй допомогти. Малята, давайте назвемо зображений одяг. Спідниця, шапка, штани, це светр, куртка і шорти. Добре. Дітки, а скажіть, яка спідниця довга, а яка коротка? Так, блакитна спідниця довша. А як можна перевірити? Вірно, прикласти одну спідницю до іншої. Що довше, шорти чи штани? Вірно, малята, штани довші за шорти. Дітки, а скажіть, який светр широкий, а який вузький? Так, молодці. Яка куртка велика, а яка маленька? Добре. А яка із шапок велика? Вірно, малята, рожева шапка велика. Молодці. Дітки, а тепер ми складемо всі короткі, вузькі, маленькі речі в шафу ліворуч, а довгі, широкі, великі у шафу з правого боку. Ось ми, дітки, з вами і склали всі речі по шафах. Молодці! Малята, а Наталка хоче вас почастувати мороженим за те, що ви їй допомогли акуратно скласти речі.
Але треба допомогти їй його приготувати. Давайте допоможемо разом. Порахуємо, скільки стаканчиків на екрані ви бачите. 1, 2, 3, 4. Всього Наталка має 4 стаканчики. А ось і морозиво, дітки. Розкладемо їх по стаканчиках. Що ви помітили, діти? Так, що стаканчиків більше. А наскільки більше стаканчиків? На один. А морозива менше на один. А що треба зробити, щоб морозиво із стаканчиків стало порівну? Треба додати ще одне морозиво. Так, додаємо. Тож тепер у нас морозиво та стаканчиків порівну. Наталка задоволена вами. Дітки, а пограємо ще в одну гру, яка називається «Утвори пари». Подивіться, ми маємо певні предмети, і їх треба об'єднати. Як ви гадаєте, як? Так, олівець ми з'єднаємо з олівцем. А далі продовжуйте самостійно. Так, дітки, ми з'єднали предмети в пари. Скажіть, а чим ці предмети схожі, а чим відрізняються? Так, схожі тим, що вони однакові за зовнішнім виглядом, а відрізняються за розміром. Є великий олівець, а є маленький. Є велика пірамідка, а є маленька. Є великий котик і є маленький. Ми маємо однакові предмети за зовнішнім виглядом, але різні за розміром. Малята, а наше заняття підійшло до завершення. Тож чим нас пригощала Наталка? Так, морозивом. А скільки морозиво було? Три, вірно. А скільки стаканчиків? А стаканчиків чотири. Молодці! Що ми зробили, щоб морозива із стаканчиків стало порівну?
Вірно, додали ще одне морозиво. А як ми довідались, яка спідниця довга, а яка коротка? Вірно, малята, методом накладання. Молодці, малята! А я з вами прощаюся. До нових зустрічей і бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе!